Всім привіт! О, це лещ. Срані бички не дають взагалі нічого половити. Та, типу, Ваня, закривай свою шарашкину контору, харе знімать, все, йди сиди дома. Типу, рибалка то не твоє. Друзі, всім привіт! Ви на каналі FeederCamp, і сьогоднішня риболовля обіцяє бути дуже цікавою. Невеличка предісторія сьогоднішнього виїзду. Позавчора я їздив до друзів на риболовлю і побачив, як їх сусіди спіймали, коротше, ляща за трьоху. Я був в шоці. Ви можете подивитися в шорці це коротесеньке відео. Ось, е, по певній інформації, вони спіймали таких п'ять чи шість лящів за день. То я таки подумав, чого б не виїхати на цю ж локацію і також їх половити. Але, скоріш за все, вони мене клювати не будуть, то я вирішив, що я спробую спіймати ляща, але буду тренуватися і ловити верховодку. Бо скоро Кубок України і треба готуватися до ловлі мілкої риби. Бо там такі лящі точно клювати не будуть. Тому будемо розпочинати маркеріння і ловлю. Ловити буду на два види корма, на горох і на класичний там сипучку. Ось. Одне жовте, одне чорне. Буду і те, і те пробувати. Можливо, буду ловити на два, на три вудилища. Ну, коротше, якщо буде сумно, то буду закидувати і три. Надіюсь, сумно не буде, тому погнали. Так, до речі, зараз е, промаркерюсь, знайду, звідки починається глибина, і там стану. Буду так потрохи відступати, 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 вираховувати. Знайшов свал і рівне плата туди, і плюс-мінус якраз стану там перед підйомом. Ось. Розпочинаємо кормежечку.
О, друзі, поки я кормив вудку іншу, на цю щось клюнуло. Але не відчувається, щоб там щось було. Ну, таке достойне. Але щось б'є. Прикольно, прикольно. О, це лещ. Це лещ. Це він. Єсть, іди сюди. Да, да. О, та ти що? Ой. Дивіться, який. Такий кіло триста, кіло п'ятсот, але надіюсь, що він буде важчий. Ще в садок в кінці все повзважу. Так, ну що, один лещ у нас вже є в копілці. Ой, це прям топчик. Неочікувано. Поки я, поки я кормив взагалі іншу точку, вже на другу вудочку клюнув лещ. А, дуже цікава історія, коротше. Ось, я постійно когось кличу на рибалку з собою, бо самому трохи скучно їздить. І що минулого разу, в принципі, я поїхав на Десну, І цей. Е, я плюс-мінус нормально одловився, типу, мені сподобалось. І зараз я також поїхав сам. І вже перший лещ я. Я думаю, якщо я взагалі типу шикарно відловлюсь, то буде феєрична риболовля. Так от, а коли я когось з собою беру, отвечаю, ми просто сидимо і ніхто взагалі нічого не ловить. Просто. Таке відчуття, що в басейні. То я оце думаю, може мені <laughs> краще нікого не брати, то нормально ловить їздить, бо щось, щось в цьому точно є. Можливо, зараз зроблю так. Типу, візьму там півгодини темп, півгодини ловля верховодки. Ось. Не клює, перезакинувся. Півгодини ловлю верховодку або до покльовки ляща. І отак буду плюс-мінус ловити. Можливо, щось вийде, а можливо і ні. Якщо буде незручно, то просто переключусь, скоріш за все, на ловлю ляща, бо ловля ляща <laughs> набагато цікавіша, ніж ловля верховодки. Надіюсь, мій тренер не підписаний на мій канал і він не подивиться це відео, бо типу, змагання попереду. Ну що, лящі поки не клюють, то зараз спробуємо половити верховодку, подивитися взагалі є вона, тут немає. А лящі хай там щось гуляють, може прийдуть, може не прийдуть. Хто їх там знає, що у них там в голові свої. Ага, понятно. Верховодка тут под берегом. О, верховодочка потихоньку подошла. Уже хорошо. Уже будет не скучно. Там размер такой неплохой. Розпочався доволі таки сильний вітер. Хвиля, садок вибиває постійно, до речі, на бетонку. Лящі не клюють. Е, постійно бичок обсасує насадку. Я вже заморився перекидувати. Просто закидуєш там десять опаришів, дістаєш голий крючок. Ну, типу, навіть якби там були лящі, вони просто, мабуть, не встигають навіть знайти ту ж саму насадку, бо срані бички не дають взагалі нічого половити.
То не знаю, зараз ще посиджу годинку-півтори, типа, і якщо так і далі буде продовжуватись, то, мабуть, зберу літні зимні речі, типа, і на базу. Бо чисто просто сидіти, витрачати час також не хочеться. Хвиля така, що, в принципі, не дає можливості і половити верховодку. Сонце місцями, коли сонце прячеться за тучі, то верховодка не клює. Коротше, ну, така собі лажова рибалка. Але, типу, я ж спіймав ляща, то, то все норм, фоточка буде. Подивіться, який гарненький в нас лещ. Сьогоднішня риболовля в нас, можна сказати, назву її риболовля одного ляща. Все супер, типу, не зря виїхав, лящика взяв, то зараз його відпускаємо, хай пливе собі, красавець.
Perfect, is it really the end? Just like a stranger, so far away from me.
Ну що, друзі, риболовля закінчилась. Ну як закінчилась? Я її закінчив примусово, бо сидіти оце, скучати, ну це прям...
Дико.
Трохи половив верховодки, ну як половив, наскубав, яка була. Все випустив воду, все втопив. Тому е, риболовлю задоволений, радий, що виїхав, спіймав тут ляща, буду знати, що є така локація чудова, де можуть клювати лящі, типу трьошки і трьошки плюс, як то кажуть. Так що обов'язково лайк, якщо вам не сподобалось, якщо сподобалось, пишіть комент. Ось. А якщо не сподобалось, пишіть всі коменти, які думаєте. Можете написати, типу, Ваня, закривай свою шарашкину контору, харе знімать, все, йди сиди дома. Типу, рибалка то не твоє. Все, бавай.